Українська кухня — це не просто страви, це історія, що пахне домашнім хлібом, парує варениками і звучить сміхом на кухні. Наші восьмикласник вирушили у кулінарну подорож, щоб відкрити смаки України справжній щирій родині. Спочатку ми потрапили в Карпати у гості до гуцулів. Там народився наш банош золотавий, ніжний, із бринзою та ароматом гір. На уроці панував настрій тепла і радості, бо готувати разом — це найкраща магія. Далі вареники. Ми замішували тісто, сміялися, коли воно прилипало до рук, і змагалися, у кого красивіше. Кожен вареник як маленьке серце, у якому любов до рідного дому. А завершенням стала найтепліша частина страви моєї родини. Тут ожили рецепти, передані з покоління в покоління. Борщі, деруни, голубці, узвари. У кожного своя історія, свій запах дитинства, своя родинна гордість. Ми зрозуміли, готувати — це творити добро, це зберігати українські традиції і додавати у них трішки власного серця. Так народився наш проєкт «Смаки України». Проєкт, у якому кожна страва — частинка любові до батьківщини. Бо українська кухня — це ми, смачні, щирі, творчі і такі неповторні.